В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, любі друзі! Сьогодні четвер, а це означає, що з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку всім і дорослим, і малим.
Ну що ж, Галинка, осінь триває, урожай збирає. І ми сьогодні з тобою вирушаємо збирати урожай. Візьмемось за руки. Давай мені праву руку.
От, будь ласка, моя права рука.
М, Галюся, а чому ти мені дала саме цю руку? Це права рука?
Ну, права, я вже знаю, це права рука, тому що я правою рукою тримаю ложку, виделку, олівець, пензлик, коли малюю.
А лівою рукою що ти робиш?
А лівою рукою це мені все робити незручно, зате я знаю, що коли я їм, лівою рукою я тримаю хліб.
Молодець, Галинка, малята, я сподіваюся, що ви теж добре знаєте, де у вас права рука, а де ліва рука, тому що все, що знаходиться з боку від правої руки, називається праворуч, а все, що з боку від лівої руки, називається ліворуч. І це дуже важливо знати. Ну що ж, Галюся, вирушаємо збирати урожай.
Так, так, дуже цікава подорож буде в нас. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, до зими запас готує. Які чудові фрукти та овочі вродили у нас. Тож будемо збирати врожай. Щоб зібрати гарбузи, треба їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього десять гарбузів. Подивіться, що росте в господаря ліворуч позаду паркана. Так, соняшники, а праворуч позаду паркана. Правильно, кукурудза. Що росте ліворуч внизу? Так, гарбуз. А праворуч внизу що росте? Правильно, капуста. А в саду діти зібрали чудовий урожай фруктів. Скільки яблук у кошику? Правильно, два. А в цьому кошику скільки яблук? Три яблука. Молодці.
А тут скільки яблучок? Один, два, три, чотири. Так, чотири яблучка. Порахуємо тепер яблучка в наступному кошику. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять яблук у кошику. А в цьому ж скільки? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось і цифра шість. Так, діти, в цьому кошику всього шість яблук. Такий чудовий урожай ми з вами зібрали.
Ну що ж, Галинко, урожай зібрано.
Молодці! Так, такий гарний врожай ми зібрали, пані Юля.
Повеземо його на ярмарок. А ти знаєш, що продається на ярмарку?
Так, я була колись там з бабусею на ярмарку. Там продаються такі смачні, запашні, гарні овочі та фрукти і ягоди навіть.
Тож рушаємо на ярмарок.
Ура! Чудовий врожай зібрали. Можна відправлятись на ярмарок. На ярмарку нашім веселім, багатім є чим дивуватись і є що придбати. Подивіться, діти, що продається вгорі праворуч. Так, виноград, дві грони. А що лежить на верхніх полицях ліворуч? Персики. Скільки їх? Правильно, п'ять. А що знаходиться внизу посередині? Так, гарбузи. Їх всього три. Які овочі лежать ліворуч від гарбузів? Помідори. Скільки їх? Один, два, три, чотири. А що знаходиться праворуч від гарбузів? Капуста. Порахуємо, скільки її. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Допоможемо продавчині розкласти овочі. Скільки гарбузів? Один. А скільки додати, щоб стало два? Ще один. Правильно. Скільки перчиків треба додати у цей кошик? Ще один. Тому що три складається із чисел два і один. А скільки помідорів треба докласти у цей кошик? Один, звичайно, тому що чотири – це три і один.
А з яких чисел можна ще скласти число чотири? Так, два і два. Тому ми додали ще дві цибулі у кошик, щоб їх стало чотири. Діти, а скільки баклажанів не вистачає у цьому кошику? Так, одного, тому що п'ять складається із двох чисел – чотири і один, або один і чотири. А з яких чисел можна ще скласти число п'ять? два і три. Тому додаємо у цей кошик ще три огірка. три і два разом буде п'ять. Молодці! Ось ми і розклали овочі.
А чи знаєш ти, Галинко, що на ярмарку не тільки продають та купують різні продукти, овочі та фрукти, а ще й грають, співають, веселяться.
Так, я знаю, пані Юля, на ярмарку дуже цікаво і весело.
І всім хочеться пограти, всім хочеться повеселитися. Ось навіть оцей жовтий листочок, навіть йому хочеться погратися. Давайте, малята, разом пограємо із жовтим листочком.
Малята, відгадайте, куди я від вас заховаюсь? Я так люблю кружляти. Де я зараз знаходжусь? Так, внизу, під деревом. Далі будьте теж уважні. Куди я полечу? Подивіться, де зараз я? Так, вгорі, над деревом. Ой, діти, як цікаво з вами гратись. А восени взагалі весело. Можна літати то вгору, то вниз. Подивіться, де я тепер? Так, праворуч від дерева. Полетів далі. Будьте уважні. Куди я прилечу, подивіться. Ага, а зараз де я, діти? Так, правильно, ліворуч від дерева. Ой, як весело, знову полечу вниз. А де тепер я, діти? Правильно, попереду парканчика. А ну, куди ж мені від вас заховатись? Відгадайте, де я, дітки? Так, тепер я позаду паркана.
Молодці! Знайшли мене!
Ой, як гарно пройшов наш сьогоднішній день. Тобі сподобалось, Галинко?
Дуже сподобалась пані Юля. І дітям, я сподіваюсь, теж.
Я теж сподіваюся, що дітям все сподобалось, а ми будемо закінчувати наше заняття. Тож, малята, отримуйте домашнє завдання. По-перше, коли десь граєте або кудись ідете, зупиніться і подивіться навкруги і скажіть, оце у мене справа, а оце у мене зліва, або оце у мене праворуч, а оце ліворуч. А шановним батькам я пропоную пограти з дітьми у гру, яка називається один, два, три, правою або лівою рукою бери. Малятам дуже подобається грати в цю гру із цукерками. Ось так. А наше заняття закінчилося. До побачення, до наступного четверга.
До побачення!